Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Німеччина може відправити своїх миротворців до України. Про це пише Die Welt. Дивіться, про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анна Лена Бербок. За її словами, окрім гарантій безпеки, таких як членство в НАТО, існує також міжнародна присутність для забезпечення припинення вогню. Тобто, це вже яка за рахунком, ви вже нарахували, яка країна? Перша була, здається, Франція, потім була Англія, і ще, наскільки я розумію, була якась з країн Прибалтика. Прибалтика була. Тобто країни Балтії. І <clears throat> за моїми підрахунками, це вже не три, а більше. Але, скажімо так, основні наші партнери готові вже відправляти свої війська до України. Як довго буде Зеленський упиратися? От мене цікаво, як ви думаєте? А ми подивимося. Готовність Німеччини ввести свої війська. Так, тут визначено вже. Тут вже визначено, і бачите, дуже хороші карти падуть, але, як завжди, йде але. Що це за але? Тут іде як... А, дивіться. Зараз, зараз я скажу. Тут якась іде перепона. Хтось упирається, хтось це замідляє і не перший раз, скажімо так. Хтось тут за... Так, давайте так. Хто упирається? Хто, скажімо так, це хтось в Україні. Хто в Україні? Я думаю, що це в Україні. Тому що, наскільки я пам'ятаю, наскільки я розумію, повинно бути офіційне запрошення президента. Чому президент не дає запрошення? Ну, у нього якісь є зобов'язання таємні. Тобто це або оманське, або стамбульське, щоб ніяких не було цих ні миротворців, ні успокоїтелів, ні військових. І взагалі має бути демілітаризація. Тому тут, скоріше за все, Україна повинна навпаки ресурс вийти. Бачите, от показують карти, навпаки. Домовленість іде в тому, щоб навпаки все виходило з України, а не заходило. Тут диверсія з мінами не просто так.
Щоб ви розуміли. Ось, тому що гроші були забрані у місцевих. Ви пам'ятаєте, який скандал був забрати у місцевих. Ось, і ті гроші пустити на військових. От і пустили на військових. І тепер міни взриваються прямо в руках. Ось, тобто це направлена диверсія. Розмінували Чонгар, а тут постачання пішло з бракованими мінами. Ось якось так я це бачу. Я бачу, що, в принципі, тут блокується з України. Давайте подивимося, чи щось зміниться найближчим часом. Ну, будуть якісь зміни, але тут, дивіться, недобрі якісь зміни. О, шлях би їх трафив, ті, хто блокують це все. Дуже якась важка, дуже важко. Ви знаєте, відверто вам скажу, взагалі будь-які чужі, крім рашистів, будуть дуже важко заходити на наші території. Дуже важко, ну майже неможливо, давайте я так скажу. Можливо, після якихось домовленостей, після припинення вогню, можливо, якось щось вдасться. Але, наскільки я розумію, тут навіть, ну, в керівництві, давайте я так скажу, тут все керівництво блокує. Українська влада, скажімо так. Українська влада. Давайте так, в 25-му році можна очікувати іноземних військових в Україні, на стороні України. Ну, трошечки йде якесь ІПСО. Якесь ІПСО, дуже мало. Показують дуже мало. А, зайдуть. Все ж таки зайдуть, але це буде вже пізніше. Бачите, для того, щоб утримати ситуацію, дійсно, я бачу, що дійсно можуть зайти війська. Зараз, а ну, зачекайте. Я ще раз перепитаю ще раз. Ще раз перепитаю, в кінці запитаємо, як довго Зеленський буде пручатися. Чи він хоче, щоб його ногами вперед винесли. Так, 25-й рік. Чи зайдуть, ну, скажімо так, давайте миротворці, іноземні війська, війська НАТО, скажімо так, давайте офіційно війська НАТО зайдуть на наступний рік в Україну в 25-му році.
Йолки-палки, шлях би трафив тих, хто це все блокує. Ну, дивіться. Ну, дивіться. Давайте я так скажу. Якщо Зеленський і його банда залишиться, то ніхто не зайде і ніхто не буде нас підтримувати. Тут має бути конкретна зміна. От і все. Зеленський заблокує. Не дасть. Ні. Якщо буде Зеленський і надалі, то не дасть. Не зайдуть ніякі війська. Нічого не зайде. Він буде чекати, коли вже знищиться. Ось тут вийшло. Ну, ви знаєте, от хто розуміється на таро, дуже складна ситуація по дияволу. Тобто голова держави, який має угоди, не допустить ніяких. Він буде чекати, поки знищиться по трійки мечів і по смерті, буде чекати, поки це все знищиться. Український народ, от коли знищиться вже взагалі, що вже сил не буде, щоб здати абсолютно все. Ось якось так. Я не бачу тут, що зайдуть війська. Давайте тоді запитаємо, а якщо прийде інший? Якщо будуть вибори, буде інший. Але тут теж, знаєте, інший. Виберуть нове ліцо і будемо дивитися, красуватися. Знову хоч поржем. Ну, може, хоч уже туди поржем. Давайте так, я питаю конкретно, не по іменах, а патріот. Справжній українець, патріот, який приведе Україну до перемоги. Якщо він прийде, чи зайдуть тоді війська? Ну, виглядає. Угу. Зайдуть. Зайдуть. Таки проб'ються. Таки проб'ються війська. І бачите, ось ці дві карти показують заради безпеки внутрішньої в Україні. Ось зайдуть. Все, мої дорогенькі. Тобто, виглядає, Зеленський може пручатися, може не пручатися, може його дійсно винесуть вперед ногами. Ну, подивимося. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!